На початку ХХ століття Симон Петлюра, лідер українського націоналістичного руху, писав: серед впливових міжнародних сил потрібно знайти тих, кого можна зацікавити ідеєю української державності, і вони матимуть з цього користь для себе. Мирослава Бердник, авторка книги «Пішаки у чужій грі», переконана, представники ОУН-УПА діяли виключно в інтересах інших держав.
Вина велика на українському націоналізмі, на Бандерівщині особливо, дуже велика за те, що вони інспірували і терор спочатку державних діячів, скажімо, міністра внутрішніх справ Перацького, радянського дипломата, потім участь їх у використанні Абвером. Вони ж перші розвідшколи діяли в Кракові, вже тоді задовго до війни вже готувалися проти походу на схід.
Книга відомого публіциста Мирослави Бердник з повним правом може претендувати і на наукове видання. Вражає список опрацьованих документальних джерел, їх близько 300. Відтепер у читачів є можливість довідатись більше про роль українських націоналістів в оперативних іграх спецслужб світу.
Коли наші вітчизняні націоналісти стверджують, що це патріотичні сили, які турбуються за неньку Україну і турбувалися завжди, книга показує, що це далеко не так, що українські націоналісти завжди з самого початку були пішаками в чужій грі, і вони заробляли на цьому гроші.
У своїй книзі Мирослава Бердник висвітлює історію українського націоналізму до наших днів. Читачі матимуть змогу ознайомитись з біографією Романа Зварича та Катерини Ющенко, активних діячів радикальних націоналістичних організацій, створених в діаспорі.
Ті політичні сили, які прийшли до влади з Ющенко і які залишились, скажімо, у владі сьогодні, вони, скажімо, використовують як інструмент саме ідеологію українського націоналізму, обманюючи просто людей тим, що їхні проблеми, які вони сьогодні мають, що ці проблеми пов'язані з тим, що хтось, скажімо, існує зовнішні вороги.
Відсьогодні книга Мирослави Бердник «Пішаки у чужій грі» у вільному продажу. Це ще одна спроба з'ясувати глибинні причини проявів неонацизму в сучасній історії країн пострадянського простору. Олексій Літвінов, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.